Поліцейські офіцери прозвітували про свою роботу за перше півріччя цього року під час чергового засідання виконавчого комітету. У Могилів-Подільській громаді працюють четверо шерифів – Іван Кушнір, Микола Пшеничний, Сергій Палига та Анатолій Паламарчук. Офіцери доповіли про роботу з охорони громадського порядку та боротьби зі злочинністю. З початку року шерифи виїхали на більше сімсот викликів і розглянули понад п'ятсот двадцять матеріалів.
Систематично проводиться робота щодо протидії домашньому насильству, а саме було взято нами особисто на облік двадцять три кривдника, складено сім адміністративних протоколів. Систематично проводяться виступи щодо, перед мешканцями громади щодо дотримання чинного законодавства, про тему, як не стати об'єктом злочинних зазіхань, про те, як не стати об'єктом шахрайських дій. Також щодо протидії шахрайства нами постійно проводиться робота, а саме ми проводимо лекції, бесіди, включаємо через гучномовець службового автомобіля поради, як не стати об'єктом шахрайських дій.
Поліцейські офіцери забезпечують громадський порядок, проводять профілактичні заходи, патрулюють вулиці, співпрацюють зі службою у справах дітей міської ради, надають допомогу громадянам.
В поточному півріччі нами було особисто розкрито близько двадцяти злочинів, чотирнадцять із них було направлено до суду, в прокуратурі знаходиться на розгляді близько восьми матеріалів. Це саме із такі злочини серед них були розкриті як шахрайство, крадіжки. Було затримано нами тринадцять правопорушників. Систематично ми перевіряємо внутрішнє переміщення осіб, сім'ї С Ж О. Робота з старостами, старостатами, з головами О С Б Б проводиться систематично.
Правоохоронці оперативно реагують на виклики щодо гучних гулянь, які під час війни не на часі. Також обходять заклади громадського харчування, чи не працюють вони у заборонений час. Перевіряють дотримання жителями громади комендантської години.
Також були і звернення і з району, як і з Пилипів, так і з Бронницької сторони, так і в парку там у Бронниці, на проспекту Незалежності. Ми виїжджали, попереджали при підході ближче часу до комендантської години. Також стараємося в гучномовці на автомобілі попереджати про незабаром розпочнеться комендантська година, просимо, просимо її не порушувати і так далі. На що, ну, останнім часом люди більше реагують на це адекватно.
Щоденну роботу шерифів громади позитивно оцінили старости, які висловили їм вдячність за те, що оперативно відгукуються на кожен запит людей, стоять на захисті прав та свобод громадян кожного дня. Міський голова Геннадій Глухманюк наголосив, що діяльність поліцейських офіцерів – це той напрямок роботи, який не вимірюється великими цифрами у звітах, але ж спокоєм жителів і гостей нашої громади.
Мені теж подобається, що офіцери громади м- міняють форму і в поведінки, і ви стаєте, можна сказати, друзями для тих людей, яких ви обслуговуєте в зоні відповідальності в нашій громаді.
Під час звіту поліцейські офіцери зазначили, що й надалі не менш активно продовжать свою службу задля безпеки жителів Могилів-Подільської громади.